п'ятнадцятого січня у малій залі Слов'янського міського виконкому Всеукраїнська молодіжна організація «Студентське братство» спільно зі Слов'янською міською радою презентувала результати просвітницького проекту «Долаємо міфи. Молодь Донбасу святкує Різдво у Карпатах з героями документальних фільмів про боротьбу за свободу».
Після нашої цієї поїздки подальша наша діяльність буде відбуватися таким чином, що кожен із активістів, який приймає, приймав участь в цьому проєкті, який був на Західній Україні, буде демонструвати у школах Донецької області та Луганської області документальні фільми, ділитися також враженнями, історіями, які записували під час спілкування із героями.
Кожен з учасників мандрівки продемонстрував уривки з документальних фільмів про радянські репресії та боротьбу за свободу і розповів деякі подробиці з життя політв'язнів Ольги Ільків, Євгена Грицяка, Василини Івасишин, щоби спростувати всі міфи, які почали складатися ще задовго до часів незалежності. Окрім того, під час поїздки члени студентського братства мали нагоду поспілкуватися з колишнім політв'язнем радянського ГУЛАГу Мирославом Самчичем та привітати його з днем народження.
На мій погляд, це показати е, не тільки ті нелюдські умови, в яких перебували люди, не тільки ту незламну силу духу, яка допомогла шістдесят дев'ять днів людям протистояти цьому. Але е, я вважаю, що, на мій погляд, найголовніше в цьому, яке, що відображає цей фільм, це саме та ідея, ідея духу, ідея боротьби за свою волю, за просте нормальне існування.
Я хочу вам розповісти про героїчну людину. Василина Івасишин одна, як на, на, на мій погляд, одна з самих хоробрих жінок, тому що вона пережила такі події, які, ну, кожен з нас би просто не міг собі уявити. На її плечі випала дуже сувора доля, і після такого випробування вона посміхається, пригадуючи ці моменти, вона дуже добре до, ну, до нас ставилась, розповіла про своє життя. Нам було дуже цікаво, якщо чесно, з нею спілкуватись, тому що не щодня ми зустрічаємось з такими легендарними, можна сказати, людьми.
Активісти розповіли про свій досвід проведення подібних кіноуроків в школах Сходу.
Інших репресій почали повстання проти влади Петра Євген Грицяк.
Та оскільки на Заході були присутні представники відділу освіти, вони пообіцяли взяти до уваги ці стрічки та ініціювати демонстрацію кіна під час навчального процесу.
От, тут дуже детально.
Ми зупинилися у селі Березів, де нас, нас приймали місцеві сім'ї, ознайомлювали нас із традиціями, які і досі панують у їхньому селі, А це святкування Різдва, колядки. Всі під таким враженням повернулися додому, не хотіли звідти повертатися, там їх дуже любили.
Дехто з активістів вперше відвідав Західну Україну та познайомився з традиціями побратимів.
Радянської верхівки на, на чолі зі Сталіним. А саме тим, що
Декого ж ця подорож вразила настільки, що змусила перейти на спілкування українською навіть в побуті. Також молодь вирішила прийняти деякі старовинні традиції святкування та привнести їх у свої родини.
розглядав національну свідому українське селянство як реальну загрозу для свого існування і для цілісності.
Я би дуже хотіла, щоб в нас розвивалися ті традиції, саме е, колядки. Ми потрапили на святий вечір. Е, спочатку ми провели святий вечір, потім ми е, ходили колядувати. Це було неймовірно просто. У мене дуже багато вражень, тому я би дуже хотіла, щоб в нас також це дуже розвивалося.
Найбільше мені сподобалися Карпати. Там, ну, взагалі-то це за все життя мріяв побачити Карпати. Та сподобалося ходити з живими колядниками, ну, побачити, як це насправді. Я хотів, щоб у нас у Слов'янську теж так колядували, як там. Ну, ну батьки теж намагаються розмовляти зі мною українською. Дуже хотів би поїхати ще раз, тому що це дуже цікаво поспілкуватися з тими людьми, котрі там живуть.
Сподобались люди, сподобався краєвид, сподобались ті зустрічі з людьми. Ніхто там нічого такого не говорив. Тобто всі навпаки добре зі сходу, цікаво поспілкуватись, як у вас там, яка у вас культура, як у вас, які у вас люди.
Мені дуже сподобались люди, тому що вони були чуткі, приємні, вони про нас турбувалися. Мені сподобалися традиції, які в них є. Мені сподобалися їх діалекти, їхня мова, тому що вона відрізняється від української мови, яку ми вивчаємо. Мені сподобались колядки, які ми співали, тому що це все ж таки було Різдво, і ми ходили до людей, і ми колядували, і люди взагалі такі вдячні, вічливі. Ну, це для нас просто так от вдарило по нам, тому що ми такого не очікували взагалі сприйняття.